Основний меседж, що там є доступ росіян до Телеграму, а ми там, ви знаєте, яка історія, він зроблений, там, придуманий в Росії, тому подібне. Але є один нюанс. Можна взяти один приклад. Дуже багато там зараз лізе статей від експертів, там, професіоналів, які щось знають, заявляючи в заголовках, що московити читають Телеграм. Відкриваємо статтю, де той самий автор говорить, ну, ми точно не знаємо, про це може знати тільки там, керівник і керівництво Телеграму. Сміх і годі. Тобто весь аналіз цієї вибудованої структури, про то, думки про те, що там десь читається щось. Всі прекрасно знають, що, звичайно, є доступ до Телеграму у росіян на окупованих територіях і в самій Московії, тому що ФСБ, і чому Телеграм вийшов з Росії, тому що тоді поставили умову, ми маємо доступ, ну, ФСБ сказала, ми маємо доступ до всіх акаунтів, так це є, вони все це читають, моніторять, але тільки там, тому що інші сервери, інші захист даних, він перебуває за кордоном, там в Європі, в Америці, де там. Тобто він захищений, в тому числі там перебуває Україна. І вже за стільки років час, 2 роки пройшло, через Телеграм пройшов величезний масив даних, і це можна було б легко прослідкувати, якщо б був би витік якоїсь інформації. Але цього досі не сталося. І коли оперуєш цим фактом, чомусь його ігнорують. Це раз. По-друге, ви зачепили медіа, там ще треба Телеграм реєструвати медіа. Ми прослідковуємо, що тут, тому що Телеграм зараз набирає більше обертів. Там немає такої, ну, то люди, які розуміють, які мають аудиторію, відповідальність, вони розуміють саму відповідальність подання меседжів. І вони прекрасно знають, що коли вони будуть щось робити не так, то незаконне, протизаконне. Я не говорю проти думки, що її не можна висловлювати, а саме протизаконно. Їх знайдуть. Приклад, коли висвітлювали канали роботу висвітлення ТЦК. Прекрасно знайшли, притягли до відповідальності і не виникло ніяких проблем. Вони говорять про там анонімні телеграм-канали, але є дуже багато анонімних телеграм-каналів, які підтримуються тими ж самими особами, які заявляють про те, що Телеграм небезпечний. Звичайно, це конкуренція для медіа, зокрема там державного медіа, які менше дивляться, менше там читають з кожним разом. Люди переходять там, мігрують в інші соціальні мережі, Facebook, Twitter, Telegram, який стає, по суті, найбільш популярним. Там можна Немає оцих там обмежень, формальностей, тобто можна вести так, як бажаєш за потрібне, аналізувати і, скоріш за все, можливо, тут там побачили якусь конкуренцію. Якщо заявляють про те, що там Телеграм якийсь поганий, надайте, будь ласка, якісь факти, тому що на сьогоднішній день ця мережа відіграє величезну роль. Чомусь у нас в Телеграмі є офіційна сторінка президента, офіційна сторінка головнокомандувача, офіційна сторінка повітряних сил, яка зараз відіграє величезну роль, і бригад і тому подібне. Важливі структури ведуть діяльність, але інші політики в основному заявляють, що це погано, не обґрунтовуючи. Ось була новина про те, що комітет з нацбезпеки розглянув непрофесійно, не фахово підійшовши до цього питання, зате вийшли там статті з заголовком, що вони сіли і обговорили. Або підходьте конструктивно, або не піднімайте цю тему взагалі.